Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви молитовно відзначила 25 років від дня свого заснування. У катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Стрию відбулася архієрейська божественна літургія. Очолив її глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук.
Дорогий мій рідний, улюблений Стрию, слава Ісусу Христу! Народна мудрість каже, що кругом добре, але вдома найкраще. Якось так склалося, дивне Боже провидіння, що з королівського дому з Норвегії, з Осло, я приїхав до королівського дому у Стрию. Королівського дому, який є цей кафедральний храм, як дім, де царює наш Господь Ісус Христос.
Блаженніший Святослав приїхав до рідного міста, щоб разом із численною громадою відзначити важливий ювілей. Глава церкви зазначив, що це святкування – незвичайна людська подія.
Ми зібралися сюди, до Стрия, саме для цього, щоб подякувати, що вияв тої самої Божої сили, про який чуємо у Євангелії, об'являється тут між нами. Ми святкуємо сьогодні не якийсь людський ювілей. Ми сьогодні тішимося не якимось людськими успіхами, а ми сьогодні тішимося, що тут між нами є присутній цей грядущий.
Створення Стрийської єпархії у 2000 році стало не просто адміністративним рішенням, а важливим кроком у відродженні церковного життя після десятиліть заборон і переслідувань. Аби єпархія існувала, було докладено багато зусиль як тоді, так і тепер.
Коли говоримо про ювілей 25 років, то тут промовляють свідки. Ті, що стояли на початку існування єпархії, котрі творили її розвиток, котрі вкладали в її життя своє життя, свою душу. Тому передусім цей день хочу скласти велику подяку всім, хто своєю молитвою, працею і служінням причинився до її розвитку, до того, що вона принесла в життя нашої церкви і цілої нашої України.
Святкування 25-річчя Стрийської єпархії об'єднало священнослужителів та парафіян багатьох громад. Адже сьогодні вона налічує 324 священники, з них майже дві сотні молодих поповнили єпархію від початку існування. Після святкової літургії біля храму Успенської церкви з нагоди ювілею також освятили пам'ятний хрест. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.